О чудо! Нарешті корупціонера номер один у Державній прикордонній службі звільнили. 6 довгих років у своєму YouTube-каналі та інших завдяки вам я намагався донести інформацію, що Сергій Дейнеко та Вадим Слюсарев – це є внутрішні вороги, котрі крім набивання своїх кишень за допомогою продажі блокпостів переїзду, вони ще й діють як внутрішні вороги в інтересах ворога. Отже, поїхали, кого залишив після себе Дейнеко, з якою метою та як здійснили показове по факту звільнення, не змінивши нічого у ДПСУ. Отже, Дейнеко Сергій пішов, як я вважаю, уникнувши відповідальності. Так лише в Україні може відбуватися, що його не нагородили, правда, не перелічили його достоинство, не сказали, вчіться у Дейнеки, ну, я не знаю, Америка, напевно, щоб не пережила того, якби публічно сказали, вчіться у Дейнеки, як грабити. Та? Не могли такого сказати, правда? Міністр МВС теж не міг нічого перелічити з його здобутків, бо кримінальних проваджень, напевно, є просто більше сотні за злочини Дейнеко. І замість того, аби всю гідру забрали, про яку я зараз буду перелічувати ще мінімум 3 передачі. Тобто він вибудував чітку, сильну структуру. Таке враження, що він відійшов умисно в тінь. Вище керівництво виконало свою місію, начебто все очищає. Він відійшов в тінь, бо вже все відлагоджено. І залишають чітку людину Дейнеко Валерія Вавренюка. Його ніби забирають, гідра Дейнеко та Вадима Слюсарова далі функціонує. І сміючись, виглядає, що знущаючись з усіх, Валерія Вавренюка виконуючим обов'язки ставлять. Хто не пам'ятає і не може згадати, скажуть, що ж такого Валерій Вавренюк, орден Богдана Хмельницького, за що він отримав? Ми ще будемо це питання піднімати і озвучувати. Але крім того, у 2014 році, зараз ви побачите відео, як Геннадій Москаль намагався врятувати Луганську область, намагався врятувати Донецьку область, і він виїжджав на блокпости, через які керівники Державної прикордонної служби пропускали контрабанду у терористичні місця скупчення, власне, російських військ.
Ні, хлопці, ну це теж хуйня. У магазин не розрішають завести хліба, а вот это сидить по всьому селу. То як воно на парашуті тут упало? Я ми будуємо ці фортифікаційні споруди. Зачем ми ставимо блокпости? Не так зачем это все государство тратит огромные силы, деньги, средства?
І як ви думаєте, хто тоді на цих напрямках, куди виїжджав Геннадій Москаль, курував напрямки контрабанди? Валерій Вавернюк. Власне, тоді в ДПСУ він курував напрямки по блокпостах. Для звичайної людини і для правдивого українського офіцера блокпости мали працювати для того, аби контролювати лінії розмежування, а для Валерія Вавернюка блокпости працювали, аби в сторону туди, в Донецьк, в Луганськ, насичені терористами, запускати контрабанду. Отже, поїхали далі по всіх людях, кого розставив по своїй павутині внутрішнього ворога Сергій Дейнеко. Щоб пояснити про організовану злочинну групу Дейнеки, спершу потрібно згадати, що Дейнеко, як я вважаю, професійний маніпулятор. Пам'ятаєте, більше року тому величезна медійна кампанія, на котру держава потратила, як я вважаю, більше 100 мільйонів, «Сталевий кордон», де Дейнеко розповідав, їздив, розвивав про академію, про навчання, як будуть нові обличчя прикордонників, а до сталевого кордону нове обличчя. А назви ГАРД, Форпост про утворення бригадного типу, котрі без Дейнеко Сергія і без його запізнілої назви функціонували, виконували завдання на Луганському, Донецькому та інших напрямках найефективніше. Дейнеко, коли йому доповідали, він вальяжно за 2-3 місяці, відійшовши від контрабандних напрямків, відкривав доповідні і дивився, ага, потрібно там, дамо назву «Помста», чи «Гард», чи «Форпост», так? І в такий спосіб виходив і розповідав не лише про бойові здобутки, котрі його не стосувалися жодним чином, а про те, як прикордонники врятували рись, ведмедя, зайця, про що завгодно, лише не про роботу по суті, бо не було що говорити. Будь-який прикордонний загін, якщо би у Дейнеко Сергія відкрито запиталися, а чому призначений той чи інший начальник прикордонного загону, за які бойові досягнення і здобутки, будь-яке його пояснення не витримувало жодної критики. До прикладу, візьмемо 7-й прикордонний карпатський загін, де зараз курує Олег Трофіменко. Так коли я запитався у себе в соціальних мережах, а хто може пояснити, які були бойові досягнення Олега Трофіменка, прикордонники, котрі були в його підпорядкуванні, на сміх всієї країни почали розписувати, як Трофіменко привіз прикордонний загін у 23-му році в Краматорський напрямок, пробув там 2 тижні у готелі і на 8 місяців кинув хлопців. Після чого його перевели, коли на Львівщину, на західний напрямок, то йому за це ще й держава квартиру видала. За що ж видав Дейнеко Сергій Олегу Трофіменку квартиру? Ну, про це ми будемо детальніше говорити, бо Олег Трофіменко, так би мовити, виконував ВІП-функцію. Це переведення особистих друзів вищого керівництва «Слуги народу».
Ви скажете, не лише ж негатив був, звісно, був позитив. До прикладу, Юрій Касьянов, котрий служив у складі 10-го прикордонного загону дозору, якого звільнив Дейнеко. Як тільки відбувався позитив, те, що публікував Юрій Касьянов, це саме, що безпілотники дозору долітали до Кремля, завдавали цілей по Москві. Після того таке відбулося враження у мене умисно, що Сергієві Дейнеко і Вадиму Слюсарову набрали московські куратори і сказали, то що, у вашому складі Юрій Касьянов і дозор? Негайно звільнити їх. Це в нас що виходить? Що Дейнекою керували руски? Бо саме так відбулося. Дейнеко Сергій дав наказ знищити підрозділи Юрія Касьянова, розформувати. І от вже більше ніж кілька місяців Юрій Касьянов намагається довести, що у складі Державної прикордонної служби такі підрозділи повинні бути кожен наступний, їх можливо переформувати. Але про що це ми говоримо? Якщо до виконання завдань у ДПСУ, до переформування, до відповідності штатки, до належної бойової підготовки, до реабілітації військових Дейнеко ставився вільно. Головне – реклама, піар, зайців та рисі врятовані, все інше. Тим часом контрабанда, контрабанда, контрабанда. Що не зробив Дейнеко? Чому він не хотів підняти якість та рівень боєздатності Державної прикордонної служби? Давайте йдемо по списку, а потім наступні дійові особи, котрі є в складі злочинної групи Сергія Дейнеко. Те, чого не виконував Сергій Дейнеко, воно заслуговує на більше ніж 18 сторінок скоєних злочинів описів, що я і виклав у своєму зверненні до правоохоронних структур. Отже, переходимо до мого чарівного телефону, власне, щодо переліка учасників організованої злочинної групи, про котрих буде йтися у моїх наступних відео. А це люди, які досі лишаються в структурі. Олексій Гавель, Віталій Чапля, Юрій Петрів, Олександр Птиця, Олексій Харченко. Вони, як на мене, не мають жодного відношення до бойового виконання завдань. Вони всі відносяться до так званих паперових військ. І це безпосередньо порушення, бо якщо навіть та ж Національна гвардія України, вона пройшла перезавантаження у 2022 році і переформатувалася у так звані військові рейки, то Державна прикордонна служба, на мою думку, а по факту, якщо ви спитаєтесь у більшості бойових офіцерів ДПСУ, вони вам це підтвердять. Якщо б вище керівництво держави уточнило це, вони б зрозуміли. ДПСУ ділиться на два ДПСУ. ДПСУ, котре є по західних кордонах, де більшість офіцерів командного керівного складу або взагалі не мають бойового досвіду, це не Спринський придумав. При будь-якій ретельному аудиті ДПСУ західних кордонів Буде зрозуміло, що більшість офіцерів не мають жодного досвіду бойового. Інша частина з них мають короткочасовий досвід. Тобто, до прикладу, так як командуючий 7-го прикордонного загону, пан Олег, про якого ми говорили, Трофіменко має частковий досвід. Це 2 тижні в Краматорському готелі, а потім державна квартира. Якщо це мотивація для солдатів та офіцерів ДПСУ, що це як звучить? Будь такий, як Олег Трофіменко, та не роби нічого, їзди по офісу президента там всім, і тоді ти, не воюючи, а відбувши в Краматорському готелі 2 тижні, ти станеш керівником західної контрабанди на кордонах. І друга частина ДПСУ – це ті, котрі безпосередньо відстоюють українські кордони лише по іншу сторону, зі сторони ворога. 6 років Дейнеко ухилявся від відповідальності, ухиляється і зараз, і більше ніж 6 пунктів. Тобто нормативно-правове врегулювання діяльності органів ДПСУ хоча б до рівня Національної гвардії України. Цього не зроблено станом на сьогодні. Далі ми беремо по штатній структурі органів та підрозділів. Вони як були ще за часів Назарова, так вони і залишилися. Від 2022 року штатні структури не приведені у відповідність вимогам сьогодення, тобто вимогам зовнішньої загрозі. Далі йдемо. Давайте до прикладу третього пункту згадаємо цікавого персонажа Сергія Мула, по якому скандал був на всю Україну, що недекларування мільйонів, виявлення величезних статків, котрі не задекларовані. Сергій Мул сам не дав жодного публічного пояснення. Антикорсуд виправдав Мула, чи як це відбувається? Сидить Мул? Ні, він неофіційно здійснює курування саме контрабандних напрямків на півдні держави. І це невідповідність, тому що коли, вибачте, але старі прикордонні бариги мають хоч якесь відношення до бойових організмів у ДПСУ, то це потрібно реформовувати і міняти. Далі йдемо. Чи була сформована у ДПСУ нова кадрова політика з акцентами щодо саме військової компетентності? Ні. У більшості ДПСУ органів курують саме старі прикордонники-контрабандисти. Йдемо по раціональному розподілу та контролю за використанням сил. Отут величезне питання, на котрому ми зупинимося у наступних відео. А саме ефективність задіяння бойових підрозділів у контрнаступі 23-го року, у подальших діях з оборони, постійні системні скандали по першому прикордонному загону Донецькому, де, якщо не безвісті зниклий на території небойових дій, то він життя карточки військовослужбовці ДПСУ зняли понад мільйон гривень його офіцери, які мали ним опікуватися, вони його бойові гроші знімали. Постійний скандал, сюр і треш. По Луганському прикордонному загону та сама історія. Харківський, Чернігівський напрямок, ті самі історії, тому що до вищого командного складу допущені корупціонери-прикордонники, котрі не мають що відповідати особовому складу. Вони ними розпоряджаються Не як офіцери, як мінімум, точно не як українські офіцери, а як внутрішні вороги. Таке враження складалося, що Дейнеко, крім заняття контрабандою і крім розставляння таких своїх ручних людей, як Вавренюк і Олег Трофіменко, він займався якоюсь такою функцією 95-го кварталу в структурі прикордонної служби, розважальними заходами і казав: ДПСУ класне, Дейнеко хороший, ми всі гарні, боремось, змагаємося. Все. Постійні медійні вкиди на фоні негативного, нищівного ставлення до правдивих бойових солдатів та офіцерів. Під одним крилом у Дейнеко Сергія є контрабандисти ДПСУ, а під іншим крилом це ухилянти. Отже, це особи з числа керівних органів та підрозділів охорони державного кордону, які отримали необґрунтовано, незаслужено, не маючи жодного бойового досвіду, генеральські звання, дострокові звання, державні нагороди, іменну зброю, знімали фільми за державні кошти про свої бойові звитяги, котрих ніколи не існувало. Це до Донецького, до Луганського прикордонного загонів, до правдивих хлопців, які реально здійснювали захист кордону. Ми маємо зняти фільм про те, наскільки Дейнеко зі своїми генералами є фейковий. Отже, в вузьких колах <clears throat> є цілий перелік знебожителів, а це я говорив і Вавренюк, і Зюсько, і Птиця, і Петрів, і Лозинський, і Марцинкевич, і Гавель, і ряд інших, які фактично займали важливі ділянки кордону, здаючи, як я вважаю, нашу обороноздатність, знищуючи правдиву силу наших українських солдатів та офіцерів. А другою рукою потім рухалися на важкі, або вони, або їхні водії, або їхні касири, на важку роботу, власне, в дипломатичних установах Угорщини, Польщі, Румунії, Молдови. Ви скажете, а що ж вони там представляють неньку? Та представляють неньку. З одної сторони димом представляють, з одної сторони спиртом представляють, з третьої сторони різноманітними п***ами. А отак, поки не згадують Офіс президента, то ще й борються з посиленням мобілізації, виводячи мажорів, виводячи чиновників лише відомими їм контрольованими шляхами. Дейнеко зняли з посади, але ще не посадили. Отже, справа Спринського по реформуванню Державної прикордонної служби не закінчена, а продовжується. Ми точно зробимо Державну прикордонну службу ефективним організмом для забезпечення безпеки на кордонах української держави.